У Свято-Георгіївському храмі прощалися з Дмитром Костаревим. Його дружина Анна згадує чоловіка позитивним та турботливим. Востаннє розмовляли за день до смерті.
двадцять восьмого ми ще переписувались, в них така робота, що без інтернету. І двадцять дев'ятого півдня теж переписувалися, і під вечір обірвалася зв'язок, хоча він мене попереджав, що там інтернет трошки лагатиме. Я надіялася, що інтернет пропав, але на наступний день мені ввечері позвонили і сказали, що він загинув.
Дмитро Костарев служив оператором РЕБа, рятував життя інших військових, розповідає про свого друга побратим з позивним Кощей.
Це один із найгірших днів в моєму житті. Ховати і прощатися з побратимом – це немає нічого найгіршого. Я з цією людиною їв, спав, працював. Бували в таких містах, що краще і неможливо передати словами. Він був кращий із нас.
Попрощатися з Дмитром прийшла сусідка Наталія. Каже, він був добрим та турботливим, усім завжди допомагав, працював вантажником. Мобілізували Дмитра у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це людина, яка багато вміла, яка робила своїми руками, яка мала велике серце. І коли Діму покликали боронити Україну, він пішов. Він не скористався тим, що у нього дружина, молода дружина. Він пішов її захищати.
Того ж дня у Свято-Георгіївському храмі попрощалися з Олександром Пусацьким. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження воював на Запорізькому напрямку. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року, розповіла знайома сім'ї. До війни працював майстром вкладання бруківки. Олександра Пусацького та Дмитра Костарева поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.